От куди ти їдеш? От куди ти їдеш? Що за неповага така? Йому треба терміново проїхати. Ви що, спеціально оце понаймали цих водіїв, чи що? Пане полковнику, ми дуже толерантно себе ведемо.
Зараз поломимо машину, будете казати, що ми провокатори.
Але не дивлячись на те, що ви особисто, скажіть, кому із президентів ви не служили?
Провокують, один за другим хаміють.
Кому не служили, скажіть?
А всім
Всім служили.
А потрібно служити народу.
Так от я вам хочу сказати, або прекратіть оці провокації, або ми зробимо зараз по-другому. Ви зрозумійте, сьогодні не пора 2 років назад. Сьогодні ніхто до вас не прийде з валянками і з тими кийками дерев'яними. Повірте, якщо прийдемо, то прийдемо з гранатометами. І половина ваших пацанів стане на наш бік. Тому що вони такі самі пацани, як ми, громадяни України. А друга половина буде висіти по гіляках. Ви не розумієте? Прекратіть оці провокації, чортової маті. Шановна громада, дивіться, мені дуже прикро, що людина, яка прошлий рік пробувала цей опір, який ми оказували, цей тиск, який ми оказували на Януковича, якось зорганізувати, ціленаправити. Я пам'ятаю слова, які він казав тут з ескаватора. Сьогодні ця людина, прийшовши до влади, стала двічі Януковичем. Це ненормально. Я вважаю, що от сьогодні це одна із акцій останніх попереджень. Вони просто не розуміють, я ще раз повторюсь. Я скажу величезну крамолу. Але більше ніхто не буде сюди приходити замотаний каріматами. Ніхто не буде сюди приходити з дерев'яними кийками, з якимись цепочками. Якщо ми відважимось, а ми відважимось, ви нас видадете до цього на рішучі дії. Я не знаю, це буде страх. Це буде страх. Ми ляжемо. Тому що я просто відчуваю, якщо так піде далі, то я закінчу своє життя на тюремних нарах. Я цього не хочу. Я вже сидів в тюрмі при Кучмі. І я цього не хочу повторити при Порошенку. Мені досить. І я краще ляжу отут на цьому асфальті, розірваний. Але я з собою заберу ще кілька ублюдків.
Це не годиться. Давайте так, або ви виступаєте на весь світ і кажете, що ми робимо дійсно хунту, ми робимо диктат в Україні, і ми знаємо, як вивести Україну з такого важкого економічного стану. Ми робимо чистий диктат, і ми кажемо, що 3 роки це буде диктат, а через 3 роки Україна почне нормально жити і стане демократичною державою. Не можна сьогодні розказувати на Заході, що ми великі поборники демократії, а в країні до коліна ломати любу ініціативу. Це лицемірство, це великий гріх перед Господом і перед своїм народом, і перед твоєю землею, президенте, перед твоєю Вінничиною. Тому що мені Вінничина теж дорога. Там народилися батьки моїх батьків і мої батьки. І там могили мого дідуся і бабусі, і моєї матері там. Батько на Донбасі лежить. Тому я розумію, що зараз не те, що там особисто президент, він на нас поклав великий прибор, він на нас не слухає. Але якась шавка по його вказівці, чи по вказівці його апарату, все одно записує це все. Так передайте, передайте, що його земля не прийме, як Леніна не приймає уже 100 років. Якщо вона гадюка отак от буде, ти ублюдок, ти вийшов на кістках Небесної Сотні, на кістках молодих пацанів, яким жити й жити. Ти прийшов до влади, і що ти робиш тепер? Де твої обіцянки? Ти брехун! Ти негодяй і ти нічтожество! Товариство, я собі думаю, та не думаю, я знаю, що оці сьогоднішні акції, це скажімо так, як булька на воді. Пройшла, лопнула, всі забули. Вони. Але я особисто оце все роблю для очистки своєї совісті. Для очистки своєї совісті. Коли я буду відрізати башку якому-небудь Яценюку до того, то я перед Господом буду чистий, тому що я на колінах їх просив, перестаньте. Прислухайтесь до людей. Прислухайтесь до людей, які вас привели на ці посади, які на вас дивилися, як на панацею, які на вас дивилися, як на національних героїв, Як на ізбавителів від цієї от януковської чуми. Що ж ви робите, варвари? Дякую, товариство. Хто хоче мати слово, будь ласка.